Відправляється 10 чоловік зараз. Навчання було перед тим, вони проходили трьохтижневий вишкіл, підготовку в спецтаборах наших. Відповідно, здобули навички з тактики, з ДРГ, з вогневої підготовки, з ножового бою, ну, зі всіх дисциплін, які необхідні там. І, відповідно, сьогодні відправляються туди.
Я сам з міста Червонограда, Львівської області, псевдо Сідой. Ну, що я не хочу говорити фамілію свою і, ну, свої дані, бо мої батьки, мої родичі всі знають, що я поїхав на заробітки. Сказати, що я герой, там їду на війну чи ще щось. Ну, я рахую, це кожного мужчини, який живе в Україні, якого виховували, якому, ну, давали як не як якесь життя на Україні. Він має тепер перед всією Україною показати, що він дійсно мужчина, що він гідний того, щоб виганяти ворогів з України, які зараз нас оточують, хочуть надурити нас, голову нам пудрять і таке. Що кожен мужчина має стати і захищати свою Україну.
Багато є різних, які бояться, які косять від армії, які просто, яким то не цікаво. Ви є кращими за них мільйон раз. По тій причині, що ви є добровольці. Ви не чекали повістку, ви не чекали якихось там запрошень, ви не чекали якихось там дотацій від держави і так далі. Саме тому це вже є ваша перемога.
Чекайте нас тут.
Де цей? Де апостол? Апостол!